Відцвіли так швидко лілії, і мені їх треба звідси перенести. А ось куди перенести, треба подумати. Ну, десь оце ж у мене отака тут зона, і десь я їх хочу посадити. Ну, там Фенді бігає, як завжди. О, горобчик щось там піймав. Що ти там піймав? Полетів. Ну, і зараз я хочу прибрати оце. І отут у мене піоні... піоновидне дерево. І лілії його окружили. Дивіться. Це ж я хочу теж звідси їх прибрати. Ну, потихеньку все щось буду робити. І у мене вже по другому разу почали цвісти троянди. Оце рожева, вона молоденька, це їй два роки. І ось вона такі квіточки дає мені. Ну і ця, вона дала, здається, дві квіточки першого разу, а зараз от уже багатенько. Ну і я займусь таким ділом. Це вечірок, попрацюю. Жалко тільки ж у мене тут оце ж портулак розкидався. Не хотіла я його прибирати, але прийдеться десь його прибрати, хоч трішки, щоб помістити. А він насіється на слідуючий рік і буде рости. У нас отут з оцих черешень не достанемо вже черешні високо. І це ж все сипеться. І я тут по своїх оцих колах збирала кісточки. І чого мене підняла очі на небо, дивлюся, а там радуга. А дощу не було у нас. Я вийшла на огород і подивилась. Гарна була, але вже закривалась. Фенді, що ти там робиш? Ну, що ти там лазиш, кісточки ти збираєш, вроді голодна. Ну, я все-таки тут зібрала. Може, ще будуть сипатися. Ну, поки що отак. І братки тут цвітуть. Ну, не розростаються. На тій клумбі так там хорошо в кінці розрослися. А тут щось сидять на місці. І дощу не було, а на небі радуга. Ну, хмари здорові, дивіться.
Ось така радуга. Десь в центрі міста, навірно. Це туди центр у нас. Мабуть, там був дощик. А у нас сухо, бачите. Зате хмар. Як я очі підняла на небо. Хотіла показати, коли закінчу вже зовсім. Але тоді це буде вечір, бо зараз уже жарко і я зупинила тут працювати. А хотіла показати, як у мене тут цвітуть оці квіти, пітунії і портулак. Бачите? Дуже гарно, особливо там, де рожеві. І тут уже, дивлюся, починають закриватись, думаю, треба скоріше їх відзняти. А зранку, якби показати, так вони ще сплять. Десь вони в обід відкриваються, і поки оце сонечко, ну вже скоро будуть закриватися. Ну і я оце, бачите, сюди прополола. А в основному, що я хотіла показати, це я перенесла лілії вчора. Ні, не вчора, в п'ятницю. Я їх сюди перенесла. Вчора я зовсім була вихідна. От, і трішки оце сьогодні попрацювала. Тепер я зроблю отут точно такий же оце квадратик. От воно буде нічого так. І може десь яка лілія ще й лишилась, але я садила всі. Навіть такі манесенькі-манесенькі зернятка я теж посадила. Хай ростуть. Ну і що хочу сказати, я ж їх помічала. А, а вітер, видно, той дощ, що був, позбивав мені всі вірьовочки мої. Ну і тепер кущики посадила, як єсть. Ну, а, але так, трішки до кучки їх. А то в мене тут були вони розкидані скрізь, скрізь, скрізь. Ну і що іще? Оцей гібіскус зацвів перший раз. Вони оці маленькі ще не цвіли. Оцей ще не цвіте. Оцей здоровий він цвіте й довгенько так і цвіте. І ось теж уже з'явилась квіточка в нього. Ось. Ну, тут буде багато квітів. Тут дуже багато. Ну, вони Вони, здається, всі одинакові оці. І це. Ото на вулиці трішки в мене другого кольору, а ці всі одинакові. Ну так, будуть тут рости. Цей теж уже цвів ось. І ще буде, це ж так, да, відкриється. Ну, зараз непонятно, може трішки другого кольору, може темніший, але тут іще не, немає більше квіточок. Оце ось будуть. Ну, це так. Прибрала я, висвободила свій деревовидний піон, півонію, ну як правильно сказати на нього, не знаю. Ну, оце він такий у мене тут шарик гарний. І по колу росли лілії. Зовсім і лілії себе забивали піоном, і піон забивав лілії. Ну, в общем, я його висвободила. Тепер буде рости, і, звичайно, я його так шариком далі й буду е, стригти. Ну, там у мене є ще дітки, як поприймаються. Ну, це ввечері закінчу все, ну, вже ж не будуть квітувати оці мої портулаки. Один портулак викидаю, а цей розмножую. Ну, я мала на увазі ось оцей, бачите, вредитель. А це кримська півонія, вона чомусь засохла. Може там, ну, я й про неї не почитала, це Віка захотіла її купити, ну, я не в захваті від неї. А от від оцієї троянди я дуже в захваті. Вона так пахне тут. Особливо зранку, як вийдеш. Думаю, що ж воно пахне? Давай нюхать всі свої троянди. Ну, це вона і в прошлому році вже давала мені квіти, і в цьому році зовсім багатенько. Ну, то маленька я розповідала, то першорічка, і там уже відквітла ота. Ото, і, здається, оця одинакова. Мабуть, я від неї брала живця. Теж тут будуть квітувати. Ну і вже дуже жарко, то я пішла до хати. А ввечері вийду. Ну, прибрала я тут, які були камінці, ось так зробила не коло, а такий квадрат. Ну, як і там от. Це в мене тут росте форзиція, і там, там уже здорова, а це я навесні пересадила сюди. І сюди ще треба додати камінців. Ну, це вже завтра. А так все чистенько, без бур'янів. І оце у мене Ой, як він росте. Забула, як називається. Че, чепчик. Чебрець. І я його трішки теж хочу облагородити, щоб він і не розростався. От. І що завтра? Завтра я оце, що пересадила лілії, ще сьогодні їх залью, а завтра всі обріжу, десь так, сантиметрів по п'ятнадцять лишу. Хай набирає цибулька сили. Ну, це така була моя сьогодні робота. Та я вже давно планувала отут прибрати. Ну, все ж ніяк. Оце ж то та лілія квітує, то ще якась квітує. Ну, тепер все. І <laughs> трішки не хватило підрівняти отут камінців. І оце буде воно отак.
Петунія. Дивіться, яка вона. Ну, вона називалась е, зорепад. Ну, давно в мене вона якось вивелась. І тут же була гірка, де вона взялася? Оце одна насінинка, і ось така вона росте. І зараз я позаливаю, її теж піділью. Хотіла пересадити в горщик, а потім вирішила, хай росте. Гарна ж така, бачите?
Треба добренько залити мені оцей деревовидний гібіскус. Він дуже любить водичку. Я і вчора не полила його, а вже ж, дивіться, квіточки тут є. І, і на цьому багатенько. То я оце ж зараз залью, трішки напор кращий став, то зовсім був слабий-слабий. От. І хай мені тут цвіте. Здається, що я їх дуже близько один біля одного посадила. Ну, але я буду оці гілочки зрізати потім. Ну, цей трішки далі, а тут зовсім оцей якби вроді трішки лишній. Ну, така буде стіна і буде гарно. Так, ну все, водичка стоїть. Зараз ще трішки отут це піоновидне деревце. Ну, слабеньке-слабеньке горить, отам одне, видно, пропало. І ось ось нічого тут, ось треба поливати, щоб вижили. Це дуже гарні вони такі теж.
Колір гарний у них, бузковий. Ну, тут я все вже висвободила. Оце вже восени перенесу троянди звідсіля. Ну, отак оце. Мої квіточки квітують. Зараз я хочу зрізати у вазу, біля дітей поставлю. Так, оце ще в мене тут гортензія. Я її сюди пересадила, там гробак її їв, оказується. Оце вона і така бідненька. Завтра ще підживлю ввечері, сьогодні тільки залью. Ну і все. Зараз кудись треба попасти, щоб трояндочку зрізати. Чотири штучки по дві в вазочку поставлю дітям. Ось такі зрізала. Дивіться, оцей такий запах в оцієї троянди, такий, як мед. А оця ніжніше пахне. Ну, це ось такі бордюрочки, вони не пахнуть, але вони гарні. Так поставлю тут. І я її завтра обріжу, вона майже вся там відквітла, оця. Сформую. Ну, то вже буде завтра. А зараз ми з Фендюшкою йдемо додому. А то вона вже жде, жде, а я то поливаю, то камінці складаю. Так? Пішли додому? Ну, пішли. Ой, як ми хвостиком. О, додому. Ну, йдемо зараз, але мені тут треба позаносити ще кое-що.